місяців дві тисячі чотирнадцятого року. Обсяг води становив два мільйона триста сорок вісім тисяч метрів кубічних. При цьому реалізація була дев'ятсот одинадцять тисяч. Далі. Тариф з П Д В був дев'ять гривень дванадцять копійок. Собівартість, по тому, що ми подавали по тих витратах, виходила двадцять три гривні шістдесят копійок. Дохід від реалізації мав бути більше, його не було. Витрата електроенергії за дванадцять місяців зі збільшенням е, цього, зі збільшенням тарифу, щоб ви розуміли, де тариф був гривень двадцять шість, став гривень п'ятдесят чотири. Це є повністю з П Д В на електроенергію за чотирнадцятий рік. Далі. На сьогоднішній день, це я вам говорю просто на чотирнадцятий рік, числиться тринадцять тисяч сімсот дев'яносто п'ять абонентів в місті Бориславі. тринадцять. З них десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять абонентів з приладами обліку. дві тисячі вісімсот тридцять шість без приладів. Це становить двадцять процентів від загальної кількості абонентів. Я дуже прекрасно це, я думаю, фахівці це розуміють. В абонентському відділі є відсутність фінансування програми. На до сьогоднішнього дня не працює. У відділі працюють одинадцять контролерів, які обслуговують як фізичних, так і юридичних осіб. Далі. Дебіторська заборгованість становить два мільйона двісті вісімдесят чотири тисячі. Це фізичні і юридичні особи. На сьогоднішній день, які заборгували і заборгували за чотирнадцятий, і за тринадцятий рік, і за дванадцятий рік. Ця дебіторська заборгованість, вона продовжується. З них один мільйон дев'ятсот сорок вісім тисяч гривень – це є населення. Це населення міста Борислава. Прошу. Ну, а підприємства за, е, різниця між тим два мільйона дві, триста, триста вісімдесят тисяч, триста шість.
Не говоріть дурниці, ми їздили до Львова. Не говоріть дурниці. Найбільш.
Я вибачаюсь, дати слово, я вам все потім дам кожному слово, дайте запитання. Я вам говорю.